Привіт, друзі! Така у мене розпаковочка. Камера, екшн камера. Ну, по всім характеристикам я подивився, що із бюджетних це найкраща і так як я дивився, передивився різні відео і всі ці тонкощі, то вона видає реальні 4К. Але там нюанс в чому? В тому, що, здається, ну, я підзабувся, по паспорту там просто 25 кадрів. Просто якість непогана, але картинка не така стабільна і взагалі не стабілізується на дуже великій якості. Тому там, де плюс, то поруч і мінус. Якість є, але стабілізації нема. І якщо хочеться найкращу стабілізацію, то краще виходить на меншу якість, там 1080, здається. Тоді буде картинка зовсім гарна. Коротше, так, розпаковочка. Не знаю, у мене нема штатива, знімаю на телефон, тому можливо, буду акуратно буду розпечатувати. Ну, тому що, самі розумієте, гарантія, всі ті діла. Я хочу всередину заглянути, що тут. Так що трошки потерпіть мої маніпуляції. Так, плівочку знімаємо. Плівочку знімаємо. Вот. Вона запакована, запаяна. Питань до продавця нема. Та ще і наліпочка була тут. Вона така з лазером, з відблиском таким. Бачите, прям зірочка світиться, так що тут все як положено. Переклад, здається, там меню на паскудній мові, але зрозумілій. Наборчик. Так що Відкриваємо. Так, як вона тут відкривається? Чпоньк, чпоньк. Чпоньк, чпоньк. Ні, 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 ні. Ага. Тут воно, здається. Так, я зараз телефон поставлю. Поставлю телефон. О, вот вона витягується. Витягнулась. Тепер витягується кришечка. Чпоньк. Ви цю всю процедуру не зовсім бачите, але цікавого тут не дуже багато. Ну що, кришка, нічого, наче айфончик. Чпоньк, чпоньк. Сама камера. Сюди кладемо. Потім, що у нас тут? Так, і різні цяцьки. Наліпочки, кріпежі на скло, на руль. Дрібненькі такі кріпежі, дрібненькі, поворотні всякі різні, рамочка, щоб десь кріпити на, якщо без боксу герметичного, то десь на руль, на якийсь, на шолом чи ще куди. Тут всякі різні, я так зрозумів, а тут ще й різьбовий є, такий маленький. Ага, запасна кришечка на водяний бокс, на герметичні наліпочки, паспорт, тряпочка протерти. Ще тут всякі різні кріпежі на шоломи, на дріт. Так, мікро USB. Так, ще одна наліпка. Ага, і чехол на об'єктив надівати, щоб пилью не пропадало, чи ще чимось. Ну і загал тут начебто все. Коротше, запускати я вже буду не в ефір. Я перевірю, вставлю карточку, я взяв на 64, тому що відоси в мене не такі довгі будуть. І десь в море я не буду погружатися з нею. У мене є Задумочки такі є пісеньки, і я хочу якось їх підв'язати до відосів. Так як я працюю на екскаваторі, я бачив дуже багато цікавих відосів, тому я хочу це якось скомбінувати і думаю, що буде цікаво, коли я виставлю свої якісь цікаві відео, озвучені своїми авторськими піснями. Це буде, напевно, цікаво. Але я не проти, якщо поступлять якісь пропозиції, можливо, хтось з аматорів, музикантів, буде комусь така цікава тема, хтось прослухає мої пісні і комусь буде цікаво, я не проти з ними якось повзаємодіяти. Так що прошу всіх якось в цій справі приєднуватися. Тут передній екран, який вказує там зарядку, розрядку, різну інформацію, число, дату, яка функція працює. А задня у нас камера буде показувати і відео, і на її ж, по-моєму, не кнопками, а сенсорний екран. Так що тут буде трошки поцікавіше користуватися меню. Так що всім до побачення, всім гарного перегляду.